Колишнього голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка засудили до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок оголосили сьогодні, вісімнадцятого червня, судді Вищого антикорупційного суду.
На підставі статей триста сімдесятої, триста сімдесят четвертої ка пе ка України суд ухвалив Головка Михайла Йосифовича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді, у виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування, крім виборних, та на строк три роки з конфіскацією всього належного йому на праві власності майна.
Йому також призначили заставу в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Застосувати до Михайла Йосифовича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти п'яти прожиткових мінімумів до працездатних осіб, що становить п'ятнадцять мільйонів три тисячі сімсот сорок гривень до набрання вироком законної сили.
На внесення коштів у Михайла Головка є п'ять днів з дня постановлення вироку. Під час оголошення ухвали у судовій залі чоловікові стало погано. До нього підбігла дружина. Суддя попросив викликати швидку та продовжив зачитувати вирок.
Судді копію вироку. Ви-, виключити швидку. Учасники судового провадження мають право отримати судді копію вироку.
Законної сили рішення суду набере через тридцять днів із дня проголошення, за умови, що його не буде оскаржено в апеляційному порядку. Напередодні, сімнадцятого червня, Михайло Головко мав останнє слово перед судом.
Я не знаю, знаєте, ваша честь, чи я залишуся в політиці, чи ні, це не настільки для мене важливо, але для мене важливо те, що я знаю, що одне, що я буду служити Богу і Україні, буду проповідати Святе Євангеліє і буду не так і виховувати своїх дітей і доносити Слово Боже. Я знаю сто відсотків. Я знаю, якщо Бог покличе мене, що треба такі політики, як я, я залишуся в політиці, я буду продовжувати боротьбу і буду змінювати нашу країну. Я це буду робити з чистим серцем. Завжди хотів бути для людей добрим прикладом і для них якоюсь такою доброю надією.
Нагадаємо, що в червні дві тисячі двадцять третього року Михайла Головка викрили на одержанні понад шістсот тисяч гривень неправомірної вигоди від бізнесмена-волонтера. Ці кошти посадовець вимагав за узгодження та включення в перелік об'єктів, які потребують фінансування за бюджетні кошти, виконаних робіт з капітального ремонту дороги місцевого значення, а також подальше підписання актів виконаних робіт комунальним підприємством Тернопільської обласної ради.
сімнадцятого червня відбулася восьма сесія Тернопільської обласної ради сьомого скликання. На засіданні були присутні п'ятдесят чотири депутати. Розпочали сесію із хвилини мовчання. Таким чином вшанували пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні. На початку засідання представили двох нових депутатів, які замінили колег, що достроково склали свої повноваження. Депутатські посвідчення отримали Наталія Масник та Володимир Богайчук. Водночас підтримали депутати і рішення про припинення повноважень депутатки обласної ради Марії Чашки та Івана Бугая. Далі депутати одноголосно прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно шістдесяти двом героям. Також підтримали передачу ділянки на користь побудови ветеранського простору у Великоберезовицькій громаді.
Нам обіцяють, що держава на це виділить суттєве фінансування, і ми одні з десяти областей, де це буде реалізовано. І, власне кажучи, ми з Степаном Степановичем, я вчора був на комісії, прийняли таке рішення, підготували такий проект, який унеможливлює крок вліво, крок вправо, щоб не виконати це рішення. Тобто або там буде ветеранський простір, або там нічого іншого не буде. Ми намагаємося ці всі речі контролювати. Я, в принципі, впевнений, що в наш час жодна громада не має бути проти такого рішення, проти побудови такого мультифункціонального великого ветеранського простору.
Також у залі були присутні батьки загиблих воїнів. Їх турбувало питання щодо передачі квартир. Депутати підтримали ініціативу.
Були дуже довгі перемовини, наскільки ви знаєте, до того практично квартир ніхто не отримував. З січня місяця велися важкі переговори, залучалися юристи, залучалися спеціалісти, залучалися родини загиблих, працював весь депутатський корпус, працювали мої заступники. І ми вийшли на формат такої угоди, яка знову ж таки забезпечить реальне отримання квартир. Тому що всі ми знаємо, це рішення було проголосовано про ці квартири ще попереднім складом обласної ради, але по суті буде реалізоване тільки зараз.
Стосовно питання Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру, то на цьому засіданні його не розглядали. Як зазначив Богдан Бутковський, справу ще недостатньо вивчили.
Будь-які такі реформи, їх треба добре готувати, тоді вони вдалі. Ну, десь, на жаль, можливо, знову ж таки, був брак комунікації. Не до кінця було вивчено питання спортсменами, не до кінця було підготовлено питання з спортивними лікарями. На даний момент ситуація практично вирішена. Тобто в дитячій обласній зараз є спортивний лікар, місто вже надає такі послуги. Але знову ж таки, питання працевлаштування колективу, воно відкрите.
Ще Богдан Бутковський розповідає, чому так довго не скликали сесію.
Коли я став головою обласної ради, я прийшов на готові конфлікти.
Було дуже багато конфліктів, непорозуміння, відсутності комунікації між фракціями, з адміністрацією, в рамках різних територіальних громад. Фактично весь цей період я вів комунікацію, мені допомагали мої заступники, ми підсилювали коаліцію, спілкувалися з різними фракціями, вели вдалу комунікацію з адміністрацією, щоб вийти, власне кажучи, на цей формат, що сьогодні відбулася дуже гарна сесія, всі депутати в більшості задоволені, задоволені люди, громади. Я думаю, що це великий успіх і для обласної ради, і такий непоганий мій дебют, я так вважаю.
Наступну сесію Тернопільської обласної ради планують провести у липні.
Тут це вже від тридцять першого жовтня дали йому орден за мужність третього ступеня. Тут є і захиснику вітчизни, і медаль від президента України Володимира Зеленського. Тут є хрест доблесті, залізний хрест. Область високо оцінила його здобутки як молодого двадцятитрьохлітнього юнака.
На цій полиці чимало медалей загиблого військового Віталія Сидорука. Та, зі слів батька, бракує найважливішої – почесного звання Героя України посмертно. Юрій Сидорук навіть не уявляв, що за цю нагороду для свого сина доведеться боротися.
Зважаючи на, на те, що мій син сам пішов воювати, виважене таке прийняв рішення, ем, ті нагороди його ем, визнала його область почесним громадянином області, звання таке навіть посмертне, і побратими, які приїжджають, дякую. Це для військов, для військових е, чиновників, бо я навіть, я навіть не можу навіть їх військовими назвати, просто чиновники, які сидять в теплих кабінетах, вони вважають, що все-таки, що мій син не є е, таким, що відповідає е, е, Герою України.
Військовий шлях Віталія розпочався ще в серпні дві тисячі двадцять другого року. Спершу він був штурмовиком, а вже за півроку служби йому доручили керувати літальними апаратами. Життя Віталія обірвалось підступно. тридцятого травня поблизу населеного пункту Райгородок на Донеччині його з товаришем позицію хтось зрадницьки здав ворогу. Через кілька днів після загибелі побратими запропонували батькові Віталія створити петицію щодо присвоєння йому звання Героя України посмертно.
В розмові з командуванням каже, так, ваш син є герой, ми цілком і повністю вас підтримуємо в цьому. Як тільки ви назбираєте двадцять п'ять тисяч необхідних голосів на е, сайті, е, дасте нам знати, і ми з свого боку е, Підтримуємо, відправимо на, до президента України, щоб дійсно, що дійсно, бо ми вважаємо, що ваш син є як таким, що є герой.
Петицію було зареєстровано тридцять першого липня. Рівно через два місяці вона зібрала необхідну кількість підписів. Через кілька днів бригада сформувала повний пакет документів. Попереду – розгляд у відповідних структурах.
Це бригада, ОК «Захід», сухопутні війська, і тоді вже, наскільки я вже пам'ятаю, це вже йде з Міністерства оборони, сухопутних військ, Центру сухопутних військ в нагородний відділ при президент, ну, при президенту України.
На початку грудня в оперативному командуванні «Захід» Юрію телефоном підтвердили, що документи підписані, а у лютому надійшла відповідь вже із Міністерства оборони.
Шановний пане Юрію, так і так, на підставі поданих документів ми не вважаємо, що ваш син як такий, що заслуговує бути, отримати почесне звання Героя України посмертно з врученням ордена «Золота зірка» на основі цього статуту і закону указу президента від дві тисячі другого року, там розділ другий.
Юрій Сидорук обурений отриманою відповіддю. За його словами, у відповідному статуті чітких критеріїв героїзму не прописано, тож він не розуміє, чому було ухвалено саме таке рішення.
Можливо, є ще одне, я розумію, тому що за почесним званням Герой України посмертно є нагорода. Наскільки я знаю, там сто п'ятдесят тисяч гривень. Де, що було? Е, питання не в нагороді. Я авторитетно заявляю, як, як батько, мені тих сто п'ятдесят тисяч не потрібно. Мені потрібно, просто прошу президента України визнати, що мій син все правильно робив, є тим героєм України.
Юрій Сидорук подав запит і до Верховної Ради України, щоб також отримати підтримку у цьому питанні від депутатів. Вони натомість одноголосно підтримали це звернення, яке згодом розглянув і президент.
Президент каже, я не проти, окей, треба нагородний лист. А нагородний лист де засів? Правильно. Від такий собі Микола Качненко, полковник сухопутних військ, відфутболив на, назад. Казав, що ваш син не є героєм.
Батько каже, що не втрачає надії і продовжуватиме звертатись до різних інстанцій, аби дізнатись, чому його синові досі не присвоїли звання Героя України посмертно. Наразі він знову збирає всі необхідні документи та звернувся до бойової бригади, в якій служив Віталій, щоб ті повторно надіслали їх до відповідних установ.
Я поки я буду живий, я буду боротися, буду звертатися і надалі.
Нині Юрій Сидорук щодня навідується на могилу сина. Ділиться, що попри молодий вік Віталій користувався авторитетом серед побратимів. Завжди усміхнений, умів підтримати у важку хвилину і підняти бойовий дух. Мріяв про власну сім'ю, одруження і дітей. І дуже хотів жити.
Тому, хто дорогий був при житті, від тих, хто пам'ятає і сумує.
Тут спочиває воїн світла й честі. Йому було лише двадцять три весни. Веселий, добрий, сильний, мужній, чесний. Лиш жити час і в світі цім цвісти.
Тернопільський апеляційний суд завершив розгляд справи Святослава Звіра. Під час фінального засідання було скасоване рішення міськрайонного суду від сьомого квітня, тож зброяра визнали винним і призначили покарання у вигляді штрафу. Розпочали засідання із допиту третього свідка Олександра Петріва, котрий є начальником управління взаємодії зі Збройними силами України та правоохоронцями Івано-Франківської міської ради. Саме його зброю вилучили в обвинуваченого під час обшуків у березні дві тисячі двадцять третього. По відеозв'язку Олександр розповів, що передав сім одиниць зброї на дообладнання.
І всі сім одиниць повинен звір був вам налаштувати, чи з якою метою ви їх залишили там?
Ні, ми мали, мали ми вирішити питання, що краще для цієї зброї поставити: коліматор, оптику, чи, можливо, якісь інші засоби, які б допомогли покращити прицілювання цієї зброї.
А яким чином ви планували використовувати цю зброю після її налаштування?
Вона куплялася безпосередньо для передачі в збройні підрозділи, для, для людей, які безпосередньо служать у військах. Тобто вони мали на себе потім переоформити.
Опісля допиту розпочались судові дебати. Прокурор Юрій Барабан зазначив, що будь-які докази щодо передачі зброї на конкретний підрозділ Зе Ес У відсутні.
З огляду на вищевикладене, застосування судом першої інстанції положень частини першої статті сорок третьої зі значком один Кримінального кодексу України щодо дій звіря, спрямованих на відсіч та стримування збройної агресії з метою усунення конкретної існуючої загрози, не знаходить будь-якого підтвердження доказами у провадженні.
Натомість захисник обвинуваченого Василь Притула сказав, що визначальним у справі є становище, в якому зараз перебуває країна. А на аргументи прокурорів відповів, що не було оголошено доводів, згідно з якими зброя могла б використовуватись не за призначенням.
Зокрема, і держава, і перші особи держави, і не лише, і законодавство, якщо брати закон України про оборону, чітко зазначає, що функція кожного громадянина України – це є вчинення дій для підвищення обороноздатності держави. І коли в нас держава закликає про це, і свідома людина вчиняє певні дії для того, щоб підвищити обороноздатність, для того, щоб максимально наблизити перемогу, то я дуже сильно не зрозуміло, чому держава за це починає карати. Я, як захисник, не почув жодного доводу, принаймні з боку сторони обвинувачення, що ця зброя має використовуватися для якихось інших цілей, крім оборони держави.
Можливість висловитись надали й обвинуваченому Святославу Звіру. За його словами, в ситуації, яка виникла, вчинити по-іншому не міг.
Я не міг робити інакше. По поводу цієї зброї, що в мене була.
Якщо б не було війни, то цієї нарізної зброї вона би в мене не було. Ну, би не зберігалася певний час. Якщо суд вважає, що я винуватий, ну, значить так має бути. Я ж не можу е, впливати на суд.
Підсумувавши всі наведені аргументи й докази, суд прийняв рішення.
На підставі наведеного, керуючись нормами кримінального процесуального закону, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу прокурора в кримінальному провадженні Хоми задовольнити. Вирок Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від сьомого квітня двадцять п'ятого року відносно Звіра скасувати, постановити новий вирок, яким Звіра Святослава Григоровича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, призначити покарання за застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у виді штрафу в розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень. Звільнити Звіра від сплати процесуальних витрат, пов'язаних з проведенням експертиз у кримінальному провадженні, та компенсувати їх за рахунок коштів державного бюджету України.
Нагадуємо, Святослав Звір – спеціаліст із налаштування високоточної зброї. У березні дві тисячі двадцять третього року в його оселі відбулися обшуки. Як стверджує сам чоловік, його звинуватили у незаконному зберіганні вогнепальної зброї. У ході слідства встановили, що Звір безоплатно допомагав військовим з налаштуванням озброєння. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року суд ухвалив виправдувальний вирок, однак після цього провадження відкрили повторно.
Другий тиждень поспіль у Тернополі працює мобільна школа еф пі ві-дронів. Сьогодні еф пі ві-автобус вже мав перебувати в іншому місті. Проте, як кажуть організатори, попит чималий. Охочих долучитися стає дедалі більше, тому продовжили навчання ще на шість днів. Керувати дронами людей тут навчають з нуля. Усе починається з тренувань на симуляторах. Пізніше учні складають іспит. Тоді переходять до тренувань уже з реальними дронами.
Тому наш курс – це всього-навсього ем, купнути буквально вперше, тобто спробувати себе в симуляторі, е, налаштувати, м, так мовити, гармонію е, самим собою, тобто працювати з апаратурою спокійно, слухати е, вказівки інструктора, поради, е, робити все вчасно, е, зрозуміти, е, за що відповідає саме оперативна система, що значить е, стек, що таке польотний контролер, чому не працює один мотор і вже немає ніяких польотів, е, як саме формується еф пі ві-дрон, які батареї бувають, і чому використо-, використовують там, скажімо, ліпоіонні батареї, як вони заряджаються, за-, до скільки їх треба заряджати, розряджати. Тобто є ряд всіляких найпростіших речей, речей, котрі ми даємо на курсі, аби людина могла, м, самотужки впевнено у цьому розумітися.
Тернопіль став сьомим містом, куди приїхав еф пі ві-автобус. Організатори школи зазначають, за перший тиждень опанувати базові навички керування дронами прийшло двадцять чотири учасники. Ірина – учасниця молодіжної організації «Центурія» від третьої штурмової бригади. Про школу вона дізналась від друзів і вирішила теж спробувати. Дівчина розповіла про свої враження від навчання.
Розповіли, що у Тернопіль приїхав Кілхаус, до цього він бував в інших містах. Мої друзі також там були.
От, і запропонували долучитися. Я час від часу відвідувала, тобто самі банальні навички, як підніматися, літати. Інструктора дуже класно і швидко показали. І цього тижня вийшло все ж таки пройти курс, тому що, ну, час такий, що все стане в нагоді.
Еф пі ві – це про наполегливість навчання та холодний розрахунок, зазначає інструктор школи. Він показав справжні дрони, які сьогодні використовуються на фронті, та розповів про їхню будову, технічні характеристики та особливості застосування.
В даному випадку це семидюймовий еф пі ві, еф пі ві-бомбер, бо у нього є сервопривод, ось ви бачите. Відкривається ось тут, тут місце таке, камера бачить, куди кидає, от, і все, ми полетіли. Тобто це багатоцільове використання еф пі ві, де він може повертатися неодноразово. В даному випадку ми бачимо еф пі ві класичний, семидюймовий. Це навчальний у нас дрон, де усі наші учні пробують свої вміння після симулятора.
Окрім демонстрації самих дронів, друг Овак показує нам, що бачать учасники під час керування віртуальним дроном.
До вашої уваги військовий симулятор закритого зразка, де можна себе спробувати саме в нальотах із бойовою частиною, в даному випадку пе ге сім, де ми рухаємося по азимуту і шукаємо ворожу броню. В даному випадку, коли ми зустрічаємо її, нам потрібно погасити швидкість і з'ясувати місце, де ми можемо вдарити по найменш захищеному місцю в броні. Ось бачите, ми з'ясували, що йде ворожа техніка, і будемо старатися її вполювати.
Заняття проходять у дві зміни – денна з тринадцятої нуль нуль до шістнадцятої та вечірня з сімнадцятої нуль нуль до двадцятої. Після завершення курсу кожен учасник отримує сертифікат, практичний досвід та впевненість.
Основна сесія ен ем те підходить до завершення. Під час складання мультипредметного тесту учні тернопільських шкіл показали гарні результати. Серед двохсотбальників випускники Тернопільської школи номер сім Ілля Войтович та Марія Цабан. Хлопець здобув максимальний бал із трьох предметів – української мови, математики та англійської. Розповідає, готуватись до іспиту почав ще восени. Весь матеріал вивчав сам, без репетиторів.
Я старався щодня виділяти собі час на підготовку з кожного з предметів, але дійсно це було складно, оскільки вільного часу не залишалося, особливо вже навесні перед початком самих екзаменів.
Тож результатом наполегливої праці стали гарні показники. Під час самого тесту, за словами Іллі, зосередився на виконанні завдань, а не на тому, який бал отримає.
Хвилювання перед самим іспитом було, але я зібрався і вже розпочав виконання цього тесту. Думав лише про завдання, не думав, наскільки добре я їх складу. Розпочав я з математики, тому що це зазвичай найважче і воно займає набагато більше часу, ніж українська мова.
А завершив перший блок виконанням української мови.
двісті балів з англійської мови отримала Марія Цабан. Посилено вивчати її почала ще задовго до ен ем те.
З п'ятого класу я вивчала англійську для себе, а вже десятий-одинадцятий клас готувалася саме до екзамену, до ен ем те. Англійській я приділяла найбільше часу якраз таки тому, що я хочу вступити на факультет іноземних мов.
Гарні результати в дівчини із інших предметів. Щодо англійської, пригадує, на двісті сподівалась, але не очікувала.
Я перевіряла свої бали в коридорі університету, в якому здавала екзамен, і вибігала з нього з криками «Англійська на двісті!». Я була дуже рада, була дуже щаслива побачити такі бали. Була в шоці сама від себе.
Високі результати в Марії та Іллі не лише з мультитесту. Під час навчання в школі вони проявили себе як наполегливі учні, котрі мали успіхи зі всіх предметів, отримували гарні оцінки та брали участь в олімпіадах.
Надзвичайно наполегливі діти, цілеспрямовані діти. Ще з початкової школи вони вирізнялися такою старанністю, такою наполегливістю, таким бажанням знати і вміти більше, ніж інші учні. От. І вже в середній, в старшій школі вчителі помітили е, такий потенціал потужний в цих дітях і намагалися допомагати кожному з них, намагалися розвивати е, їх здібності.
Директорка школи Галина Костюк каже, двістібальники серед випускників школи є завжди.
Ми можемо пишатися, гордитися нашими учнями. Ми мали і в попередніх роках двохсотбальників. В принципі, покращується. Цього року маємо двоє, минулого року мали одну ученицю, позаминулого одну ученицю. Ну, сподіваємося, що на наступний рік буде ще краще.
Хвилювання й підготовка до тесту позаду. Зараз Марія та Ілля готуються до випускного та думають над вибором професії. З власного досвіду радять до іспиту готуватись сумлінно та відповідально.
Я би порадив наполегливо працювати над собою, не зупинятися, знати, що незалежно від того, що наскільки ви складете, ви все одно зможете якось дійти до своєї мрії. Готуватися щодня, не, не лінитися.
Я раджу сподіватися на самого себе, не надіятися на списування чи на легкий варіант і обов'язково перед іспитом добре відпочити.